Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну, власне, вигулькнула сьогодні прес-конференція Дениса Шмигаля і ем, в мене такі враження. Так, я, я спершу завжди хочу розібратися із враженнями. Е, таке відчуття, що війни немає. Якось дуже і вступ в пана Дениса був такий м'який, і гроші будуть, і про зарплатню, зарплатню і пенсії не затримуватимуть, е, і розвиток Чорноморської ініціативи, і Дунайських портів, е, і з Польщею не такі проблеми, а що це роздуті в Telegram-каналі. Е, ваші які враження?
Ну, враження <laughs> такі окозамилювальні, чесно кажучи, тому що, по суті, цей уряд є такий прозорий, скляний, тобто він малосуб'єктний, і коли прем'єр сам говорить і звітує, то ми всі прекрасно розуміємо, що ну, от в суспільстві виробився стереотип про те, що взагалі-то економікою України керують не з вулиці Грушевської, а з вулиці Банкової. І е, прем'єр Шмигаль е, є швидше ну, таким е, е, передаточною ланкою, е, ніж е, е, суб'єктною особою, яка дійсно е, представляє колективний і колегіальний орган, Кабінет міністрів.
Ну і так, і варто все ж таки говорити про те, що в нас парламентсько-президентська республіка, і він так має багато про, за, за що відповідати.
Так от її слідів не видно.
Е, от, і я, я через те...
Слідів і ознак.
Я через це й питаюся, бо коли була прес-конференція Володимира Зеленського нещодавно, зовсім інший, зовсім інший рівень, навіть картинка, ну, для мене як телевізійниці це теж дуже важливо, те, на якому фоні виступає той чи інший політик. І ось тут ми бачимо просто навіть на задньому фоні яку, якийсь паркет віддертий. Ну, це виглядає не надто презентабельно для прес-конференції прем'єр-міністра. Але це так, це антураж, зрозуміла річ. А тепер переходимо до того, що безпосередньо про що йшлося і що варто було б таке обговорити. І е, давайте почнімо все ж таки із Польщі. Те, про що е, нині говорив прем'єр, каже, що не блокують там військової допомоги, і це чудово, гуманітарної, і це так само прекрасно. Е, але е, чи почули ви знову ж таки е, вирішення, крім ну, от, якісь пропозиції, ті, які реально можуть спрацювати? І наскільки, з вашої точки зору, ми рухаємося в тому е, шляху, аби все ж таки е, переконати поляків, зокрема в тому, що не в Україні проблема, а проблема частково теж, зрозуміла річ, що і в Україні, але є і Росія, і Білорусь, і претензії, які висуваються, вони все ж таки стосуються Брюсселя.
Ну, тут дуже дивна історія, тому що, в принципі, Кабмін влип у дуже неприємну історію, коли Зеленський відправив цей Кабмін на кордон. Вони поїхали дружньою кампанією, там постояли на кордоні. Ніхто, звичайно, з польського боку і не збирався приїжджати, оскільки, ну, польська політична культура не передбачає стадіон так стадіон. І е, мені здається, те, про що говорив е, прем'єр Шмигаль, е, взагалі засвідчує, що скільки б уряд не, не подавав свої ініціативи, але е, польська сторона все одно керується внутрішніми мотивами. В них вибори місцеві на носі, в них ніяк не може закріпитися новий уряд, зафіксуватися. Тобто коаліція е, отримала таку гірку спадщину від е, прем'єра Мазовецького, що зараз е, вони не можуть швидко розгребти цю спадщину. Зокрема, хоча б оцю так звану зелену політику брюссельську, яка фермерів налякала. А по-друге, тут же дивна історія інша по Польщі. Дуже багато експлуатується антиукраїнських гасел, в тому числі і представниками партії «Право і справедливість» колишнього прем'єра Мазовецького і ну, і Дуди президента. Тут
Моравецького, Моравецького, так?
Моравецького, Моравецького.
Та-та-та. Е, дивіться, я хотіла одразу, е, вибачте, що перебила вас, збила із думки, але вже, якщо я вже це зробила, то одразу і спитаю, чи можемо ми, наприклад, я бачила, оце нещодавно з'явилася інформація про те, що за минулий рік Україна зменшила е, фінансування лобі, лобізму безпосередньо наших інтересів у США на дев'яносто три відсотки.
Так.
А є взагалі от фінансування е, лобізму у Польщі українських е, інтересів? І чи е, варто, аби це е, працювало зараз в зв'язку з тим, що ну, ми бачимо, що, що Росія точно вкладається у це?
Ну, в Польщі нема такої лобійської мережі і такого законодавства лобійського, яке є в Сполучених Штатах. Тому лобізм в США – це справді, ну, наймаєш лобійську структуру, і вона виконує твої захцянки. В Польщі треба працювати із партіями, працювати з різними прошарками суспільства. І, ну, величезний прошарок українців в Польщі, вони дуже економічно активні, але, на жаль, Київ ну, просто пропустив удар, коли в ході парламентських перегонів восени минулого року представники правлячої партії «Право і справедливість» в бажанні відібрати кілька процентів голосів у партії Конфедерація пустилися в антиукраїнську риторику, в всякі, ну, в експлуатацію історичних екскурсів в ході виборів. І це дуже неприємний момент, бо вони розшаркали польське суспільство на, укр... на антиукраїнську тематику. І зараз, по суті, ми, ну, про це польська влада голосно не говорить, але ми маємо зараз величезну хвилю побутового антиукраїнізму, українофобії, такої відвертої в Польщі. Навіть сина мого знайомого на техстанції просто вигнали з техстанції і сказали, не будуть його обслуговувати, тому що він українець. До того він два роки чемно платив, три роки точніше, він вже чи чотири навіть роки живе в Польщі, і чемно платив гроші, і всім все подобалось. От маємо таку катастрофу моральну.
Так, це насправді катастроф... катастрофічні речі, і ми ж теж розуміємо, що е, вирішення поки немає, і це буде ескалюватися. Е, далі щодо ось так, щодо заяв, які ще звучали, е, знов скорочення міністерств і е, зменшення кількості е, чиновників на двадцять тисяч. Е, окей, ну, величезне, по-перше, число двадцять тисяч. двадцять тисяч людей, які залишаються без роботи. Е, чи плюс це е, завжди? І ось про це збільшення, зменшення міністерств, за моєї пам'яті, е, стільки разів їх то укрупнювали, то розділяли.
Ну,
І кожного разу, ну просто якщо подивитися там, наприклад, Міністерство фінансів, податкової і ще якихось, та там постійно то митна є окрема, то вона входить до однієї структури, ще подібні такі речі. Ем, зараз що це дасть?
ну, по-перше, треба розуміти, державна служба в Україні е, доволі невелика. Загалом в Україні на сьогодні, по-моєму, сто п'ятдесят тисяч держслужбовців. Це, ну, зовсім невелика кількість. Друге, е, добре, скоротите ви ще на двадцять відсотків. Але якщо врахувати, що в нас, е, по суті, е, ну, багато функцій зосереджено в місцевому самоврядуванні, зокрема, утримання освітніх закладів, закладів охорони здоров'я, таких дошкільних закладів. І якраз з місцевого самоврядування вимилося багато кадрів. То чи, чи буде ефективним це скорочення? Ну, треба сказати, що частина функцій зараз дуже активно завдяки, наприклад, додатку «Дія» і, і такій загальній діджиталізації, частина оцих чиновницьких функцій, вона скорочується, причому в такому масовому порядку. Ну, ми маємо багато послуг тепер уже навіть в додатку «Дія», на що потребувалися живі люди з живим папером, так би мовити.
Ну так, тут плюс, тут, тут може бути.
Це, та, paperless, оця, оця культура paperless, відмова від паперів, це справді створює об'єктивні причини для скорочення, здешевлення держслужби.
А щодо міністерства?
Але разом з тим, а хіба ми можемо сказати, що українська держава і політична вертикаль в Україні дуже ефективна? На жаль, вона не дуже ефективна. Тобто питання не в скороченні, питання в ефективності, а нам хочуть підмінити ефективність скороченням вакансій.
Е, тепер ще буду коротко так, бо дуже мало часу, насправді, а питання ще маю.
Так.
Е, каже про те, що буде поновлено і велика приватизація, зокрема, Одеський припортовий завод. Нам зараз це потрібно робити взагалі?
Взагалі-то, наприклад, я ну, до, до війни я багато років консультую різних інвесторів. І е, я мав велику компанію, е, е, таку арабсько-турецьку, яка готова цей завод була купувати. Я звертався до уряду, ну так, поки консультації проводив в двадцятому році і <laughs> в двадцять першому. Причому ці інвестори хотіли через публічні процедури це робити, щоб, щоб, щоб потім ні, ніякі хитрозаді, так би мовити, чиновнички не лізли і не щипали з них гроші. Але тоді уряд не був готовий. До речі, шахта Степова десята на Волині, Нововолинська, по-моєму, теж турецька компанія хоче придбати її. От вони виходили на мене в двадцятому році, тоді, коли виникла проблема із вугіллям в Україні. І вони готові інвестувати були, але ж влада в попередні роки створила таку, ну, я б сказав, ситуацію нервозності. Згадаймо тільки так звані інвестняні. Як гордо Банкова проголошувала тоді про введення статусу інвестнянь, ну і кому вони допомогли? Хай вони назвуть хоч одну компанію.
Ну, по, по суті, це, це ви можете бути так само, так? Але просто неофіційно, якщо проводили.
<laughs> Ну, ну так. <laughs> Так.
Е, дивіться, ми зараз просто...
По, по, по суті, держава не сформувала правил гри для інвесторів.
Я, пане Володимире, е, е, я просто за те, що зараз от ми бачимо, наскільки для нас е, насправді зараз важливий і той самий Чорноморський коридор, так? Бо вже от і це, це насправді чудові речі. Те, про що казав нині Шмигаль, про те, що е, до тридцяти мільйонів тонн вже е, наростили і збираються наростити, ось-ось. Е, це дуже добре. Те, що ми дев'яносто відсотків можемо перевозити, вивозити експорт.
Ну, згадаймо, взагалі в уряду є, є кілька таких заслуг реальних.
Е, насправді.
По-перше, зиму ми пережили.
Абсолютно.
І виявляється, на власному газі.
Далі.
Але трошки, знаєте, ще треба було б згадати про те, що е, так само і е, от я тільки єдине, що зараз, щоб не звинувачувати безпосередньо самого Шмигаля, мені здається, що це не він був, але просто дуже готували до того, що закупіться і тим, закупіться тим, закупіться тим.
Так.
Люди трохи витратили гроші, але, дякувати Богу, не знадобилося.
Ну, перестраховували.
Трошки був стрес для людей теж. Е, пане Володимире, ще я хочу ось одна ще річ, яку уточнити, і мусимо поставити тут крапку. Е, теж почула е, ось такі щодо інвестицій, про те, що е, хочуть там і на хімічну промисловість, є ті, хто готові вкладатися і інвестувати в Україну. Е, і ще низка різних машинобудування, зокрема, акумулятори до е, автомобілів, електрокарів, зборка ось цього всього. Я не почула про переробку агробізнесу. Те, чого нам зараз, мені здається, дуже треба було б. Цього не хочуть робити. Це насправді настільки невигідно, чи ми не дуже на цьому акцентуємо увагу, бо ми все рівно думаємо, що питання із Польщею буде вирішено і ми будемо жити так, як жили раніше.
Насправді ця агропереробка, вона і так об'єктивно інвестується дуже сильно. Особливо, коли з'явилися оборонні закупівлі, і дуже багато українських компаній вклалися в консервні заводи і почали переробляти сільгоспродукцію дуже активно. Насправді <clears throat> інтерес партнерів є, зокрема турецькі компанії є величезні, які готові ввозити свої технології і поглиблювати переробку сільгоспродукції. Це, ця тема дуже перспективна. До речі, хороших інвесторів привозив і консультує Віктор Андрійович Ющенко, президент України колишній, і оце його така місія під час війни роботи з інвесторами, вона дуже, дуже вдячна справа для України.